Так, друзі, отакий у нас Dewalt є. Dewalt. Що там у нас, нічого більш немає, тільки Dewalt, да? 22. Давай. Показуй, що він може, цей Dewalt. Опа! Потягуємо, подгинаємо і забиваємо. Ось так воно має бути. Ось так, да. Опа. Є такі ще колготки від Мілвокі, бачите? На руки, щоб руки не царапати. <laughs> Повний фарш, все. Сумочка для телефону, диви. Все як має бути. Так. Ставимо, починаємо ставити стропильну систему. Балки скручені, збиті. Так що ось так, друзі. Отаке. А Макіта це взагалі, це чуєш? Макіта це. Буду я на Dewalt переходити.